Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чому ми обираємо не тих, які приходять до влади. А потім виникають різні проблеми. Їх багато. Ну, наприклад, ями на дорогах, немає води, або закриті амбулаторії, або ще щось. Тобто безліч різних проблем. І ось оці проблеми ми бачимо з року в рік. Кожен рік повторюється одне й те саме. Ми говоримо, обурюємось, сваримось, але при цьому ж нічого не змінюється. Проблема залишається. Але кожні вибори ми чуємо. Ось прийде новий голова громади. Прийдуть нові депутати. І все стане по-іншому. Це ж нові люди. З новим поглядом, з новим розумінням. Вони все вирішать. Вони допоможуть. Вони зроблять краще. Так відбувається. Це ви чуєте від них, що вони кажуть вам. Але проходить час, і ситуація знову повторюється. Знову одне й те саме. Проблема на проблему. Як ви думаєте, а чому так відбувається? Чому? Бо виборець, він не знає, кого він обирає. Просто не знає. Виборці, вони в більшості голосують за обличчя кандидатів, за обіцянки кандидатів, за гарну промову кандидатів, за будь-що. Але вони не голосують за зміст самої людини. Що з себе людина це представляє? У виборців мають виникати питання, з яких? Хто цей кандидат насправді? Хто він? Треба розібратись в цьому, хто він такий, цей кандидат. Де він працював до цього? Яка його історія життя цього кандидата? Які він має доходи, майно, зв'язки?
Яке в нього бачення громади, як він її бачить? Позиція його щодо земель, освіти, молоді, ветеранів. Які у нього знання взагалі є? Якщо казати про законодавство, він що знає чи не знає? Але про це ніхто не говорить. І не тому, що люди не хочуть знати про це, а тому, що діюча оця виборча система не дає часу на можливість дізнатися все про кандидата. Ось так вистроєна оця виборча система. І перед виборами лишається тільки 2-3 місяці. І за цей час виборець не встигає взагалі зрозуміти нічого, хто перед ним стоїть у вигляді кандидата. Це патріот, це бізнесмен чи просто пристосуванець стоїть перед ним. Хто ця людина? І тому часто вибір робиться на емоціях, емоційно. Ну, наприклад, та він же гарно говорить, треба за нього голосувати. А я його знаю з дитинства, він такий класний хлопець чи така класна дівчина, треба голосувати. Або він допоміг школі чи лікарні, щось зробив, треба за нього голосувати. А потім проходить рік-два, і знову відбувається розчарування у виборця. Так відбувається. Бо обрали не того. І історія знову повторюється. Тобто виборча система, яка існує зараз, фактично не зацікавлена в поінформованому виборці. Тобто, щоб виборець нічого не знав про кандидата. Бо поінформований виборець – це в першу чергу вільний виборець. А вільний виборець – це непрогнозований результат. Тобто людина буде аналізувати, думати, розуміти, робити свій світогляд стосовно оцього кандидата. Всі за та проти, всі плюси та мінуси. Тобто він повністю буде вивчати цього кандидата. Проінформований виборець. Але система цього не допускає.
Ми маємо право знати все, буквально все, про тих, хто йде у владу, тобто мова йде про цих кандидатів. Їхній життєвий шлях маємо знати, професійний досвід маємо знати, зв'язки маємо знати, погляди їхні маємо знати, знання законодавства ми маємо знати, як вони знають законодавство і розуміють його. І навіть світогляд кандидатів маємо знати, який у нього світогляд. Бо від їхніх рішень залежить життя кожного виборця, буквально кожного. А це майбутнє, яке воно буде, від їхніх рішень, бо вони йдуть у владу. І вони відповідальні за все те, що буде відбуватися. Тобто, наступного разу, коли прийдуть вибори, запитайте в першу чергу себе, чи справді я знаю, кого я обираю? Тобто питання треба задати собі. Я готовий обрати його. Я знаю щось про нього. Я володію інформацією про цього кандидата. Бо лише тоді, коли ми будемо обирати свідомо, я підкреслюю це слово, свідомо, зміниться все. Якщо не свідомо, а на емоціях, на якомусь такому ейфоричному погляді, що він сказав, що він пообіцяв, що він десь там колись зробив, то нічого ж не буде. Знову буде розчарування. Тобто треба вибирати свідомо, а це відповідальність, в першу чергу, виборців. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому обов'язково залишайте свої вподобайки, свої коментарі, ставайте нашим підписником. На цьому каналі ми кажемо про різні теми, і сьогодні тема дуже особлива для кожного. Ця тема особлива. Поширюйте це відео для того, щоб як можна більше людей це побачило і зрозуміло. Тому всім дякую і вже до наступних зустрічей.